Не клює, реально не клює, і як з цим боротися? Беремо прикормочку. Оп, оп. Надо задуплитися, секундочку. А, хорошо пішла. Без сахара. Беремо реальний фіш. І реально знімаємося з цього неробочого місця і переходимо на місток. Просто таки на раз, два. Для нас це займе час, а для вас декілька секунд. Понеслась. Була клювака і що-то опустило. Оп, і пусто. І паскудство. Ні, там! Я в шокі. Він завмер, прикинувся мертвим. От тепер він точно зійшов. Не попустив фрикціончик. А це біда. Та й каша щось не дуже розмивається, ну то таке. І задубіла у воді. Цікавий прикол. З довжиною волоса трошки не вгадали. Ну то таке. До цього кидав далеко, але зараз зрозумів, що толку від таких закидів ноль. Бо він оп, оп, ходить ближче. Чого не вистачає, так це холодної пляшечки пепсі. Не кока-коли, ні в коїм случаї. Оп, в дитинстві перепив. В тому році, двадцять третій, двадцять четвертий. Можливо, навіть у двадцять п'ятому було. Адміралу даєш двісті, триста, п'ятсот гривень, і він йде за бутилкою пепсі і вертається вже сам, як та пепсі, газірований. Я помідорів куплю, давай, тут, тут, тут базарчик рядом. Все він знає, я помідорів куплю, що тобі купить? Дай грошей, ну на, іди. Ну, він усе там приймав, тут він не розпивав. Він знає, я цього не люблю. Скучаємо за адміралом. Падлюка соп'ється без нас. І це саме печальне, що без нас. Ой, а кінця цього дурдома взагалі не видно. Відслідковую новини по GoPro чотирнадцять. До сих пор нема ні, ні як вона виглядає, не тот самий, не які параметри будуть, характеристики. Всі пишуть вісім ка, ну можливо буде дюймовий сенсор.
Чи, чи сенсор, чи об'єктив дюймовий, за який я кажу, той, той який такий же, який в цій камері ось. Бачите, яка апаратура. Він вечором бачить дуже круто. Я вам це не раз показував. Просто суперськи він бачив в темноті. Не в повній темноті, а по сіряку. Видимість він бачить краще, ніж мої очі. І от такий сенсор в GoPro ставить, ціни б йому не було. Так про що це? Новин досі нема, середина вересня, ну, чорт його знає, обично в двадцятих числах або на початку вересня, або в двадцятих числах об'являють про нову GoPro. Можливо, навіть в цьому году і не буде її, чорту, я вже не знаю. Ну, факт в тому, що забиваєш у новостях GoPro чотирнадцять, на O L X вже в продажі є. І в природі ще не існує, а на O L X в продажі вже є. O L X знайдеться все. Особливо махінатори, яких там, блін, пруть пруди. Щось на Prom точка ю а мене ні разу не кинули, ніде ніяк. Вообще не боюся платити нікому на Prom точка ю а наперед повну суму не заморачуясь. То що щось може прийти поломане, це браковане, це одна історія. По-моєму, навіть такого не було. А от O L X це, блін, відкриваєш і думаєш, як тебе на, набубенять. За, за цей, закидуєш якийсь чи старий телефон, чи що угодно на продажу, якусь фігню. Дві-три минути тобі вже у Вайбері, в Телеграмі пишуть, чи товар в порядку, чи все хорошо, і потім приходить ссылка на этот самый, заходь і отдай нам номера своїх карт. Просто усім, от просто усім приходить. Оп, щось пікнуло. Хто це зробив? Це сквозняк. Швидше за все. Але ми сядемо трошки на перспективу в бік. Може, хоч один поплавочок будемо бачити. Один бачимо. Що я зразу не додумав сісти в тіньок. А думаю про холодну бутилочку пепсі. Полулітровочку. Кому що? <laughs> Кожен думає про свої півлітри. Кстати, по поводу гранатів, що дома ростуть у нас в дворі, ви бачили два велетенських куща, які ніфіга врожаю толком не дають. Приходив спеціаліст наш знайомий, підписник, він гранатами давно займається, нам даже кущ один подарив, од нього буде толк, я в той кущ вірю. Так що він сказав, що це кущ, во-первых, пізній, і так воно і є, того, що воно в августі цвіте падлюка, коли вже у всіх отакені плоди на кущах, цей самий. У нас тільки цвіти вилупляються.
По-друге, скажіть, та я скажу, мало врожайний. І так воно і є. На кущу три, чотири, п'ять гранат, на кущу висотою три метри і шириною два. Декілька плодів. І ніфіга ви йому не зробите, ні нітрамофоскою, нічим ви його. А я ще й на нього вазонів навішав, щоб укорінить. Ну, укорінились по факту, того він і приходив перевірити, щоб попересаджувати в город. Ну, буде, блін, в городі сажатися, як жива огорожа, де-то під боком. Жалко, що таку дичку матері продали п'ять років чи шість тому. Так і живемо. Оце попердолив. Оп. Я трошки завтикав, ви, вибачай, коробчик. Зовсім трошки завтикав. Чую. Ого! Та ми одні на ставку, вся риба наша. Називається, а ми пойдем в обход. Чи не пойдем? Ох, ці коробчики. Жучари рідкосні. Вимотав усе, що я намотав назад. <laughs> Вся фігня, давай по новій. Ого! Це нитка так передає. Реальний фіш іде до нас. Зараза мітить на поплавчанки. Мітить на поплавчанки, доведеться їх діставати. А я цього не хочу. Нормально, нормально, здається, обходить їх. Але не так, щоб аж. Ну, потрошку, потрошку. Так він і дійде до берега або до ручки. Тяне мене по берегу. Ох і будулай. Час пригод настав. О, ось сюди сусіди рибалили.
Коропіще, товстолобіще. Мегалодоніще. Та ти хоч покажися. Мені аж страшно. Ого! Оце там рибина. Оце комиші. А тут глибоко? Та ніфіга. О, як добре. Чим добре, тим, що тут камінчики. І водичка крижана. Що ж там таке? Стільки тут рибачу, такої сильної, сильної риби не встрічав іще. Хоча п'ятерок і шість кілограмів ми тут діставали по весні, коли вони з ікрою були. Ми ж їх важили. Блін, він просто дикий. Він просто дикий і хвіст великий. І, мабуть, дзеркальний. Менше сопротивлення воді, <laughs> менше чешуї, більше газу. Може, десь за бік чи за морду зловився. О, красавчик. Ряху свою показав другий раз. Да, за край, за край морди. Такий чотири кілограми под п'ятерочку. Оп. Так, так, так. Ні, да, за забік за губу. КГ, угу. чотири з чим-то під п'ять кілограмів. Мордяка яка довольна. А, і ще ні в кого не попадався. Жиробасіна. А весною б ще з ікорочкою був. Як ви любите. Як шкоропятники люблять. Оп. Прекрасненько. Шок-контент. Я би даже сказав треш-контент. Оце видало. Почти вечірній кльов. Діло к трьом іде. Хоча це не точно. Я на час не дивився. Приїхав, звісно, в десять дня сюди приперся. Довго спав. Ну, а як інакше?
Ух, повертаємося з перемогою. Закінчилась би війна, взяли б адмірала. І не треба навіть далеко їхати на Кошеву. Коропяра і весною, і влітку, і восени. Там же, звісно, і труп можна виловити, і пару мін. Ну що пару, пару сотень мін і самоді... і СВПшок просто тьма. Але, думаю, все воно методом живого розмінірування розмінірується. Перезаряджаємо попапчик і заново. Ну от і все, готово. Снасть, звісно, карасяча, і це трошки біда, але нічого, просто коропячі довго в'язати. Я взяв нижній гачок, отстігнув. Тут що треба, пристігнув і на этом, оп, чесниковий бубалет. Мої полномочия закончились. А потім жалуюся, що риба не ловиться, чи сходить, чи зачіпається. Бо все накрутив. Та що там казати за Кошеву з адміралом? Сосісовська канава. Карасі уже по-любому за півтора-два кілограми перевалили. Ви вспомніть, ми там на два двісті рекорд, здається, діставали карасяку. Було діло. Оп. А так кілограмові, кіло триста. Важко було оттуда уїхати без кілограмового карася. Зазвичай їх два, три, чотири в сапеті є, якщо не шість. Було діло. Уявіть, які вони зараз там монстри. Ну, за щуку взагалі мовчу. Її вже й на вірьовчині як грязі. Особливо по весні. З березня по квітень включно був офігітельний проход. Ми лазили, лазили, нічого не ловили, я лазив і там ще херсонські рибаки лазили. А потім вийшов на річку і спробував ото ліворуч в комиші огород в лісу йти. В итоге я там десять штук з утра до десяти дня бомбанув.
Таких полтора-два кілограми. Підписники взяли, по-моєму, четверку, п'ятерку і по дві, по три теж таких двушки. І потім ще на наступні два-три дні там такі роздачі були вже слабіші. Але нічого, відосиків ми там, <laughs> мабуть, по дві щуки у відео штук тридцять насняли за два-три дня. Ну а потім поки на службу, поки назад, там уже ніфіга не було. В неділя півтори пройшло, там все виловили, все однерестилось і цим все кончилось. Але я радий, що успіли урвати. Операція «Котлетос» получилась на славу.